Доброго дня, шановні глядачі! Зараз ми знаходимося в моєму гаражі. Ви бачите перед вами ось ця посилочка, яку я отримав у почтовому відділенні від каналу Саші Тернопольського. Цю посилочку я вже розібрав. Ви бачите, Саша мені вислав також, помимо лампочок, і ще ось такий матеріал. Це він називається колофайбер, обої, які клеять на стіни і утеплюють їх. А це, друзі, лампочки і лампи, які мені надіслав Саша. Також він мені надіслав ось такий магнітний браслет. Він призначений для утримування ось таких деталей маленьких, саморізів, шурупів, сверл і так інше. Зараз я вам продемонструю, як це працює. Ось так, друзі, береться на реп'яхову застібку, вона тримає добре і все. Наприклад, робите ремонт на криші чи в будь-якому іншому місці і берете з собою саморізи, гвіздочки, шурупчики, можна і свердла, також тримає цей браслет. Друзі, всі подробиці за цей браслет на каналі у Саші Тернопольського. Він все там розповідає, показує, як він його зробив. Ну, як то так. Також Саша мені надіслав ось такий пробничок для перевірки лампочок, які мають невеликий діаметр патрона. Бо ці вже не зайдуть, тут більший діаметр. І тому оці я буду використовувати і ці великі лампи на потолочному відділенні мого гаража. Шановні друзі, ви бачите широкий спектр різних лампочок. І ці лампочки незвичні в тому плані, що вони кожна функціонує по-своєму. Ось дивіться, от, наприклад, оця лампочка, ви бачите, з датчиком руху.
Ця лампочка також незвична, з листочками. Ви бачите пластикові такі кожушки, через які проходить світло. Також і ці лампочки, вони масивні, одна більша другої, і це також хіт лампа. Саша її називає нерозкритий бутон тюльпана. Ну, я її називав пришельцем. Хочу вам також розповісти про цю лампу бутон, яка була несправна. Але Саша її відремонтував. Він зняв ось цей патрон, зняв сердечник, і там знаходився проводок, який окислився або ж відійшов від контакту. Він його відремонтував і дав, як то кажуть, друге життя ось цій красивій лампі. Всі подробиці про ці лампи у Саші на каналі. Так що, будь ласка, заходьте, дивіться його відео. Друзі, я всі маленькі лампочки перевіряю, щоб переконатись, що вони працюють. О, працює. Так, а це ця лампочка, яка із знаком питання. Зараз перевіримо. О, працює. Працює. І перевіряємо ось цю лампочку, яка взагалі не споживає електроенергії. Так, вона світить як нічник. Друзі, а це мої 60 ватки лампочки в цьому гаражі. Їх 6 штук. А зараз я поміняю ці лампочки і вкручу ті, що прислав мені Олександр Миколайович. Так, оці три лампочки ми перевірили, а зараз перевіримо ще оці 5 лампочок. Включаю, остання є одна, дві працюють. Так, все нормально. Листочки працюють. Так, ну і ці працюють також.
Так, ще 5 лампочок. Зараз перевіримо оці бомби. І ці лампочки, друзі, будуть, як то кажуть, вишеньки на тортику. Так, друзі, і тестуємо останні три лампи. Ого! Нічого собі! Оце так дубасить! Та ви що? Саша, це просто вогонь. Видно, у мене тут ніколи в гаражі так не було видно, як зараз. Зараз день, ми бачимо, світло проникає, але тут як на вулиці. Світло, світло. Да, світло тут. Ви бачите, у мене 6 на 7 гараж. Дуже гарно тут світить. Все видно. От на банки. Та також видно. Я, мабуть, перевішу ось цей плафончик до банок. Вмикаю середні і вмикаю перші. Все видно, як днем, як на вулиці. Красиво, о, і баночки видно. Ця жінка буде задоволена тим, що тут світло. Дякую всім за перегляд цього відео. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.